Так, заїхав на прийомку. Куча заліза, але щось такого цікавого немає. Повністю. Ящики, мусор, колеса. І хочу показати, арматура є. Нормальна двойка. Двадцятка, ну, другими словами, 2 сантиметри. Кому там треба, може заїхати забрати. Лист тут привезли. Ну, а так більше нічого, пилку знайшов. Ну, таку пожовану, побиту. Стілажі є. Більш нічого нема на прийомках. Знімати мусор для вас не дуже цікаво. Тому поїхали далі, будемо шукати щось, знаходити і показувати для вас. Так, всім доброго ранку. Хто рано встає, тому щось покажу. Щось цікаве. Дивіться, знайшов я тиски, ось такі 140-ві. Все з ними добре. Чого не вистачає, тільки болтів. Оцих один і ось другий. Отже ж, блін. Так, тут у нас шабочка. Чуть-чуть тріснутий частина. Ну, а так, буде працювати. Ціленькі, нормальні, з губками. Все відходить, все від руки даже крутиться, вон, все відтаскується, нормально працює. Вон. Бачите. Ціна їх буде коштувати 2,5 тисячі. Кому цікаво, може писати на Viber. Далі йдемо. Дивіться, є топорці. Цей буде у нас 60 гривень. Цей буде у нас 100 гривень. Так, далі йдемо. Є вила. Ось такі гарні, красиві, блискучі. Заварені з одної сторони, кльопані. Ціна їх 100 гривень. Далі є молотків, дивіться, яка купа. І є ось такий переключатель зі стиральної машинки. Забрав його. 20 гривень, хто дасть, без питань. Він працює з проводом та й все. Так, молотки, дивіться, ціна 35, ціна 45, це не 800 грамовий, це десь пів кілограмовий, чуть більше, може 600. Ціна 45, 40, 30, 20, 20, 20, 20, 20, 10, 10. І оцей малюсенький такий накручувати 25. Цей у нас буде 50. Клинок такий прикольний, класний. Цей у нас буде 60. Колесо у нас буде, хай буде 60. Це у нас буде 40. Це у нас буде 50. Ці два штуки будуть у нас 80, 125 радіус. Колесо у нас буде для машинки 30. Лопати, дивіться, одна і друга. Гарні, нормальні, кидати можна, ціленькі. Ціна їх 70 гривень штука, і вони ваші. Що ця? Це верхня перша, це друга нижня. Так, є ось така лопата. Ціна 100 гривень, і вона ваша. Потім є якісь огризки, залишки від чогось. Ціна 20 гривень за ці всі. Не знаю, звідкіля вони у мене, ну, як є, такі. Є фрези. Ось такі 4 штуки. Ціна 380 гривень. Є ось такі 4 штуки.
Різні тут, кому там дуже треба. Ціна їх буде коштувати 350. Сигнал у нас буде 50. Сйомник у нас буде, не знаю, хай 80. Цей у нас сйомник 60. Цей сюди буде до цього. 10. Головка на 46. Ось така. З отвором. Ціна їх 70 гривень. Дивіться, є ось така купа сверл з мечиком. Все в різних прийомках знайшов, тому і буде якраз по-різному. Оця купа у нас буде ціна 350. А розвертка у нас буде 150, маленька, гарненька. Пласкогубці 40, 45, ножиці 50. Цей 19 на 22 буде у нас, та хай 60 останній тут. Так, ключ 38 на 22. Кому треба 100 гривень, як завжди, не міняємо. Цей у нас буде затискач. Ціна 180. Ножниці по металу старі. Змотав проволокою, бо розставляються. Ціна їх 70. Оці великі грамезні ножиці будуть 150. Якийсь шкрибок такий цікавий. Забрав, тому що цікаво, щоб не поїхало до металобрухту. Ціна його 45. Так, знімати патрубки різні на 8, вроді би, чи на 10. Із шестигранником ціна 45 гривень. Так, цей у нас буде 40. 22 на 24 ми його сюди покладемо до ключів. Сегментний 65 на 110. Ціна його буде 80. Ножиці, дивіться, які гарні, такі красиві, громадні. Тільки почухати, і вони всі ваші. Ціна 120 гривень, він ваш. Так, ці уголки, не знаю звідкіля. Ну, мені сподобалось. Ціна 60. Так, ключ на 46. Накидний ось такий грамезний, великий. Ціна 200 гривень. На 50. Я ж правильно порахував, що там 50 написано. Ну, переміряти також треба, сразу кажу. Ціна його 250. Так, викрутка. Дивіться, 65 і 70. Два тумблера. Ось таких. Кому там треба, 35 гривень. Це до них туди в подарунок. Я не знаю, що це таке. Зразу кажу, не тумблера разом з ними продавались. Так, цей буде у нас 45, цей у нас 20, цей у нас 10. Фрези із оцім всім. Ціна у нас буде 60, цей у нас буде 20, це сюди. Сверл, ось така купа. Перерахуєте, подивитесь, кому там сподобається, тут і викрутка якраз буде. Ціна за них буде коштувати 300 гривень, і вони ваші. Так, є ніж, буде у нас 50 гривень. Викрутки оці всі. Ну, якісь нормальні, якісь, о, кстати, з прошлого відосу там хтось просив ось цей є якраз тут. Ціна за цей 70 гривень. Заготовки для ножів. Ось такі, як ви бачите.
Ціна за них 200 гривень. Сигнал ось такий. Два сигнала, тому присилайте фото. Ціна 50. Монтіровочка маленька 45. Мотор знайшов із якогось бобінного агрегата. Цікавий. Ну, він працювати буде, але на 127 вольт. Не знаю, треба преобразователь якийсь. Все працює так плавно. 60 гривень і він ваш. Коробочка цікава така. Прочитаєте там. Якщо комусь треба, зупините. Ціна 35 гривень. <clears throat> Ключик 10. Цей у нас буде <clears throat> 25. Цей у нас 5. Цей у нас 20. Цей у нас буде. Все відкривається, закривається, відталкується. Ціна 45 гривень. Шківок алюмінієвий. Ціна 50. Це якась призма, не знаю. Хай буде 60. Зубило таке у нас тоненьке. Ціна 20. Пластина 20. Палець 140, діаметр на 28. 140 довжина. Різьба зжучена. Ціна його 50. Цей у нас буде 55. Лопатка у нас буде 50. Монтіровочка, дивіться, яка гарненька, маленька, компактна, гарна, зроблена як для людей. 100 гривень. Насос, кому треба, ціна 60 гривень. Цей у нас буде річ 50. Не знаю, що це таке, тому і ціна така. Виколотка така 16 на 38 на 44. І довжиною щось забув написати. Ціна її 60. Тяжка дуже сильно. Ножиці будуть у нас 50. Два сверла ось таких будуть 100 гривень. Одне під перфоратор, друге під дрель. Оці речі, я їх вже показував десь в предыдущих відео. Ну, хочу ще раз показати. Ціна за всі, хай буде 45, і вони ваші. Так, є циліндрик такий. Ціна його, та не знаю, 30 гривень, він ваш. Рапідна пила, кому цікаво. Ціна 120 гривень. Крюк, я так розумію, клинок для корабля або ж ще для якоїсь цієї, щоб втикнути, та і все. Ціна його 60 гривень, він ваш. Патрон у нас 120 гривень. Нормальний, красивий. Вінт до тисків. Кого цікавить, хай буде 70. Та і все. Коробку можу алюмінієвий продати. Їх дуже багато, тому по-різному буду продавати. Ціна, та навіть не знаю, нехай буде 45. Вона алюмінієва, красива, гарна. І наостанок хочу показати оці ключі. Знайшов дуже багато ключів. Ось таких різних, в різному стані. Цей сюди також газовий. 50 на 36. Ціна їх буде коштувати 650 гривень. Кого устраює, може купити. 36 на 32 вроді би. І саме найменший це 17-19. Ну, тут. Оце так. Все. Кому сподобалось дане відео, може поставити лайк, підписатись на канал, прокоментувати, зайти під відео, якраз побачити, що є якраз там. Ну і дякую всім за перегляд мого відосу. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.